Залізничний переїзд – зона підвищеної небезпеки. Невтішна статистика дорожньо-транспортних пригод на залізничних переїздах не лише на Полтавщині, а й загалом в Україні яскраве тому свідчення. Тож працівники ДАІ нині здійснюють посилений контроль за водіями саме на переїздах через колії. Їм вручають пам'ятки, в яких нагадують про правила перетину залізничних колій.
Мета заходів спрямована ще раз водіям нагадати щодо дотримання правил дорожнього руху, а також іншим учасникам дорожнього руху під час руху через залізничний переїзд. На території Полтавського району розташовано 14 залізничних переїздів. На жаль, 4 з них являються нерегульованими, але вони обладнані всі відповідними дорожніми знаками та дорожньою розміткою.
За нехтування закритого шлагбаума чи то дорожніми знаками на переїзді на порушників чекатимуть адміністративні штрафи, розповідають працівники ДАІ.
Порушення правил дорожнього руху під час руху через залізничний переїзд тягне за собою накладення стягнення у вигляді штрафу. Мінімальний 340, максимальний 425 гривень. Частиною 2 накладення стягнення позбавлення права керування від 1 до 2, до 3 років, а також з оплатним вилученням або без такого транспортного засобу.
Хоча нерадивих водіїв повинно зупиняти навіть не це, а фатальні наслідки, до яких може призвести недотримання правил переїзду залізничних колій. Під час рейду на переїзді у селі Марківка Полтавського району працівники ДАІ виписали адміністративний штраф одному порушникові. Решті вручали тільки пам'ятки. Необхідність проведення подібних заходів водії розуміють.
Ну, звісно, це таке треба робити. Останавливатися це і таких нарушителів, які є, треба їх наказувати. Тому що на ЖД таких смертей за прошлый год і за цей год вже їх дуже багато. З таким контролем треба завжди.
Операція «Увага! Залізничний переїзд» триватиме до 10 липня. Проте працівники Державтоінспекції Полтавської області і після її завершення стежитимуть за безпекою на залізничних переїздах.